Футбол об'єднує. На клубній базі рівненського Вереса відбулося тренування нещодавно створеної команди з ампфутболу «Верес Мрія». До них долучилися ветерани війни, що проходять реабілітацію у лікарні Рівного. Серед них італієць Альфредо. Він захищав Україну на Донбасі, отримав поранення. Сьогодні вперше спробував зіграти у футбол на милицях.
I came in Ukraine as a volunteer in the International Ukrainian Legion, where only like foreigner can enlist and can fight for Ukraine.
Я приїхав в Україну як доброволець до Міжнародного українського легіону, куди можуть потрапити тільки іноземці та стати на захист України. І я пишаюся своїм рішенням. Я вирішив, що хочу спробувати цей вид спорту, тому що я бачу цих людей, я бачу, як важко вони тренуються, і я теж хотів би спробувати.
And I want to try this sport because I see these people, I see how hard they're training, and I want to give a try.
Наразі в команду «Верес Мрія» триває набір, колектив у пошуках потенційних гравців. Аби детальніше дізнатися, як грають в ампфутбол, четверо ветеранів приїхали поспостерігати за тренуванням. Хто мав бажання, взяв участь. Психологиня Наталія Панасюк розповідає, для військових, які отримали поранення, спорт – це можливість знайти себе після війни.
Футбол це досить таки цікава гра. Хлопці їздили дивитися, як грає Верес, не один раз були на матчі футбольному. В їхньому житті, ну, якби футбол все ж таки, як би там не було, футбол вони дивляться, це можливість спробувати пограти самому.
Тренування провів один із кандидатів на посаду головного тренера колективу «Верес Мрія». Наразі остаточного рішення ще не прийнято. Претендент та команда придивляються один до одного.
Немає в Рівному на сьогоднішній день жодного кандидата, який би мав досвід саме у такому виді спорту. Тому ми його переглядаємо. І на першому план у нас виходять людські якості, це відповідальність величезна, і він ніяк не міг зважитись. От прийшов, провів тренування, мені, наприклад, дуже сподобалось, і хлопцям теж.
Розвитком ампфутболу в Україні займається Українська асоціація футболу в рамках соціального проєкту «Ліга дужих». Після донецького «Шахтаря» рівненський «Верес» став другим клубом з УПЛ, який створив професійну команду з ампфутболу. Усіх ветеранів клуб закликає приєднуватися до команди «Верес Мрія». Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.